Математичне в'язання. Праця позбавляє людину від трьох головних речей – нудьги, порока і потреби. Вольтер. В'язання популярно у всьому світі. Математичне в'язання – це метод, придуманий не однією людиною, а цілою групою людей, закоханих у математику та в'язання одночасно. Усі люди, які себе поважають, вміють рахувати. При в'язанні рахунок просто необхідний. Без арифметики ми нікуди. Ручне в'язання популярно у всьому світі. Предмети інтер'єру. Вироби, виконані в цій техніці, вражають різноманітністю, вишуканістю, оригінальністю, легкістю. Задачі: обґрунтування проблеми і потреби, дослідження історії в'язання і застосування математики, розробка ідей варіантів, аналіз ідей та вибір кращого варіанту, вибір пряжі, інструментів, пристроїв, устаткування. В'язання – один з корисних і найдавніших видів рукоділля. Природна потреба людини до краси перетворила це ремесло на справжнє мистецтво, яке не втратило своє значення й досі. Точний термін історії виникнення в'язання гачком неможливо визначити. При розкопках гробниць стародавніх греків було знайдено дитячу шкарпетку, на якій великий палець був вив'язаний окремо. Вік шкарпетки становить приблизно п'ять тисяч років. У музеях різних країн світу поруч з найдавнішими знаряддями праці можна побачити перші ножиці для стрижки овець, великі гребні, якими чухали шерсть, веретена, прядки і, звичайно ж, спиці та гачки, дерев'яні, кістяні та пізніше металеві. Хто і коли придумав першу петельку, ніхто не знає, але вже давно відомо, що народилася ця чудо-петелька задовго до нашої ери, у Єгипті. В одній з гробниць знайдено дитячий в'язаний чобіток. Археологи встановили, що йому більше чотирьох тисяч років, а це сучасні моделі в'язаних чоботів. Із історії в'язання. Найкращими в'язальниками були визнані араби, а найскладніші візерунки вигадали ще до нашої ери. В Україні історія виникнення в'язання гачком також визначена тимчасовим періодом. Здавна селянки в'язали рукавиці, шкарпетки, а також панчохи з вовни. У Європі історія виникнення в'язання гачком розпочалася у тринадцятому столітті. Уся Європа була поглинута в'язанням гачком. В'язання гачком стало досить прибутковою промисловою нішею. В'язалися капелюшки, рукавички, панчохи, парасольки.
Машини та механізми у в'язанні. З другої половини дев'ятнадцятого століття, крім пряжі ручного прядіння, стали використовувати машини. В тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році англійці Крейн і Портер створили найпростіший в'язальний механізм, зовні схожий на ткацький верстат. Це започаткувало цілу галузь трикотажного виробництва. Ткацький верстат. В'язальний верстат. Бобінетова машина Хіскота, тисяча вісімсот дев'ятий рік, для плетення мережива. Сучасна техніка для в'язання. Машина в'язання – це цікаве дозвілля, це спосіб виявити свою фантазію, це засіб самовираження. Вітальна машина з електроприводом п'ятого класу. За допомогою цієї машини можна виконувати складання в'язаних виробів із деталей. Зразки машинного в'язання. Рукавичка. Вироби, пов'язані на в'язальній машині. Математика у в'язанні. Математичне в'язання – це один із способів в'язання на основі різних математичних наук. Наприклад, у стереометрії вив'язування об'ємних фігур одним цілісним шматком на основі спіралі, підворотів, перегинів. У алгебрі це використання різних графіків, парабол, гіпербол та інших явищ у математиці. Приклади ламаних математичних вив'язувань у різних напрямках, головоломки, лабіринти. Циліндричне в'язання. Геометричні форми у в'язанні. Куля. Парабола. В'язання з перекрутами, в даному випадку з потрійним підворотом. Також в'яжуться різноманітні абстракції, сувеніри, головні убори. Стереоптичне в'язання. Принцип був зрозумілий, в'яжуться смужки двох кольорів по два ряди кожного кольору. Чергуючи, якщо все зробити правильно, то буде досягнуто такого ефекту. Бачимо нескладний малюнок. Застосування математики під час розрахунку петель. При в'язанні рахунок просто необхідний. Ми розраховуватимемо повітряні петлі, стовпчики та ряди, щоб не промахнутися з розмірами виробів. Без арифметики ми нікуди. Як розрахувати убавки та добавки петель? А розраховуються вони за трикутниками. Розглянемо з прикладу, як розраховувати убавки і збільшення петель. Хустка-косинка. Але поки припустимо, що нам потрібно зв'язати хустку-косинку трикутну шириною шістдесят сантиметрів, висотою сорок п'ять сантиметрів, робимо креслення, малюємо рівнобедрений трикутник. Розрахунок петель для прямого полотна. Тепер припустимо, що ми вже зв'язали зразок візерунка, який хочемо бачити на цьому виробі, провели всі випробування на ньому та розрахували петлі для прямого полотна. У нас вийшло один сантиметр за шириною три петлі, один сантиметр за висотою чотири ряди.
А далі йде одна математика. Для основи потрібно набрати шістдесят помножити на три сто вісімдесят петель і по висоті пров'язати сорок п'ять помножити на чотири сто вісімдесят рядів, але при зменшивши петлі до одиниці. Як це зробити? Розрахунок робимо по прямокутному трикутнику, тобто беремо половинку хустки. За сто вісімдесят рядів потрібно забрати дев'яносто петель, висоту ділимо на ширину, сто вісімдесят ділимо на дев'яносто дорівнює два, тобто потрібно зменшувати по одній петлі в кожному другому ряду. Це ідеальний приклад, коли у нас розділилося без залишку. Інформаційні технології у в'язанні, розрахунок в'язання. В даний час широко використовуються комп'ютерні програми для розрахунку петель і складання точної форми в'язаного виробу. І ось програма розрахунок форми. Застосування математики під час виконання в'язаного виробу. Розрахунок петель набору для в'язання виробу, розрахунок для складання викрійки виробу, ширина, довжина, розрахунок збільшення та зменшення петель деталі, горловини ключових, розрахунок собівартості виробу. Дякую за увагу!